Всім привітики, і ви на каналі Ніка Пейпер, і це в нас зелена розпаковочка. Розпаковуємо лише зелений колір, тому що мені ніхто в коментарі не написав, який колір будемо розпаковувати, тому я вирішила сама. Так, і це в нас карточки. Давайте візьмемо ось такий. Колекція Sweet Dandy. Такий пакетик. Кріс, так, тут ми візьмемо ось такий. Давайте такий. Тут немає зеленого, але іншого варіанту немає. Так. Далі Пушин візьмемо ось такий. Котики беремо ось таку жабку. Котик, жабка. Так. Капібара. Ось такий пакетик. Такий. І давайте ось такий. І сквіш ось такий від моєї сестри. Беремо наш каталог і починаємо розпаковувати. Так, ось перша сторінка, тут колекція Пушин. Перфорації. Ось такий милий Пушин попався з бантиком під номером 7. Ми закінчили сторіночку. І далі в нас колекція. Так, зараз. Колекція Миша Кріс. Так, тут у мене. Ой. Просто потух у мене екран. Я не знаю, чи вам це буде видно. Так, тут ще якось так отклеїлось. Странно. Це у нас така миша. Я не знаю, чи криса, але воно мені дуже кумедно якось. Номер 8. І це у нас ця сторіночка. Клеїмо. Капібара. Це в нас. До речі, у нас вже взагалі закінчується колекція. Колекції взагалі закінчується. І я не знаю взагалі, що робити, але напевно, що будемо. У мене вже є для вас дві новиночки, які я можу вже додати, але в цьому відео щось не дуже захотілося додати їх. І одну колекцію я роблю на 30 підписників, тому саме на 30 підписників буде розпаковка нової колекції. Дякую всім, хто підписується на канал, хто підписаний.
Ой. Так, і це в нас номер 22. І тут зараз будуть ваші коментарі, які часто ви мені пишете. Так. Це Світ Денді. Ой. Давайте до капібари трішки пізніше приступимо, бо хочу розпакувати Світ Денді. Мені цікаво, що сьогодні нам попадеться. Ой. Думала, що я порвала, подивіться, на цей пакетик, будто пакетик. Ні, я не порвала. І це такий прикольний стікер. Ви пишіть в коментарі її ім'я. Так, другий номер. Капібара хочу зараз відкрити. Якщо у нас буде 30 підписників, зразу як 30 підписників стає, зразу я знімаю відео нове. Так, у нас попався ось така мила капібара під номером 10. І останній пакетик з цієї колекції. Це в нас ось така мила капібара з кавою, чи що там, де намальована ще одна капібара. Це в нас номер 11. Я взагалі думала, що ми так швидко не наберемо кількість підписників. А тут вже почти 30 підписників і дуже активно. Так, далі у нас... Зараз це все приберу. Я взагалі помітила ще один, як розгрібала, коротше, це все сміття. Я помітила, що ми ще оце не розпакували, тому йдемо розпаковувати. Я дуже боюся, щоб не порвати, тому що перші відео були тільки з тим, що я постійно щось рвала. Так. І це в нас така криса під номером 6. Вони щось дуже всі схожі. Прямо, мені здається, що я таке вже десь бачила в цій колекції.
Так. І це в нас все. Зараз будемо розпаковувати ще одну, але це вже з колекції котики. І потім колекція у нас буде карточка. Так, для початку це самий одяг нам попалось. Це у нас така, типу, футболочка з такими шортиками і такі, типа носочки. Я не знаю, як вони. Але ладно. Так, це у нас ось така сторіночка. Тепер, як завжди, саме важче, щоб це просто знайти, де воно відкривається. Коротше, зараз це зроблю. Коротше, тут таке. Дивіться, тут лапа, чи як там. Ладно, порвата. І треба зараз обережно відклеїти. Думаю, вам це не цікаво, але... Коротше, я мучаюсь, як оце відкриваю, я постійно думаю, тому що більше не порвати. Ідеально. Так. Де це? Коротше, вже не порвеш більше, тут все порвати. Це коли я пробувала знаходити якісь там... Я не можу його відкрити. Кусочок лапи котика, якого ми обов'язково приклеїмо. Я не знаю, чи це воно таке було, тому що його дуже важко відклеювати від самого котика. І ти завжди боїшся, як щоб його хоча б не поранити більше, але не вдається. Так. Ще чуть-чуть. Ура! Ай, ми впорались, так. Це що таке? Ну ладно, коротше. Далі приклеюємо самого котика. Так, далі лапочка його, яка поранена. Яку може вже взагалі краще не чіпляти. Але я вчепила. Якось так. Ну, видно, що він порватий, тому що тут дуже видно. І взагалі. Але, типу, нічого не було, воно дуже легко відклеїлось, чесно. Ну, дуже прям, знаєте, що я мучилася, ну, десь 5 хвилин за кадром точно. Так, далі. Це, якщо що, легко дуже в лапках. Тому що його реально ледве відклеїла. Я вже навіть думала його якось на скотч приклеїти двосторонній. Чи як так. Далі ось таке. Це у нас, типу, все разом.
Я його рівно приклеїла. Вроді, так. І далі я бачила, до речі, такі штучки багатьох аніматорів. Типу стиль такий. До речі, дуже подобається ця сторіночка, взагалі прикольна. Ну, але вже не видно, що так тут порвати, тільки ось тут видно. Трошечки. Так. Далі у нас колекція йде карточки. Це у нас колекція від моєї сестри, яка дуже мені подобається. Вау, і це дуже прикольна карточка. Подивіться. Ми ж не будемо все на одну сторіночку клеїти, тому давайте приклеїмо його на цю. Або давайте так. Воно має взагалі бути ось на цій сторінці, тому клеїмо. Тут написано 8, а тут у нас віконечко 8 тут. Останнє. Я хотіла вам на День Валентина зробити типу колекцію. Але я вирішила її зробити для чогось другого. На 30 підписників. Міні-спойлер. Так. Ну, щось ви побачили. Так. І на цьому все. Ми зробили розпаковочку. Але зараз ще будемо розпаковувати сквіш. Я впевнена, що ми всі пакетики розпакували, тому що я подивилася дійсно все. Так, я боюся, що воно зараз відпаде ось ці скрепочки, і потім вона вколотись. Але я зроблю так. Сквіш не порвеш. Ой. І це ось такий сквіш. Пишіть в коментарі, будь ласка, напишіть в коментарі, як її звати. Ну, впевнена, що всі знають. І ваші коментарі попадуть в наступне відео. Так. Такий сквіш. Сквішить він доволі. Ну, щоб не прям так отлично, наприклад. Але прикольний сквіш.
А кому цікаво, зараз хочу показати всі її роботи сквішів. Ну, це не всі, але доволі, знаєте, так, що прям всі. Ні, там ще вроді був котик рожевий, який нам попався, але я не знаю, куди його поділа. Ну, коротше, перший сквіш, це вроді саме перше те, що вона робила, це ось такий. Він, до речі, дуже гарно повертається і сквішить. Далі це такі сквіші. Я знаю, як вони звуться, але я не знаю, чи це прям точно. Ну, тому не буду краще говорити. Далі така собачка з Токи-Боки, до речі, я її розпаковувала в тому відео. І така уточка Лала Фанфан з одежкою, яка знімається. Так, ну мила. Мені дуже сподобалась вона. Так, Куромі, яка нам попалася. І кавунчик, який я вам вже показувала, просто він дуже класно жмякає і повертає форму. Ну, коротше, щось такого. Так багато сквішів вона робила. Це ще не всі вроді, але ладно. І зараз буде міні-спойлер на нову колекцію. Взагалі, в мене три колекції, які я можу додати, але перша це колекція маркери, чим ми малюємо. Так, також робила сестра. І друга колекція 30 підписників. Так, ось така. Але я її вам зараз не буду показувати і не буду показувати пакетики, тому що це буде, знаєте, я вам замалюю саму циферки, самі пакетики, які ви зараз побачили, тому що буде не цікаво. А взагалі, то ще є одна колекція, яку я ще прямо зараз можу додати в наступному відео, точніше. Це така колекція, два пакетики, ще є більше, але я не хочу зараз їх доставати. Коротше, щось такого. Тут ми трішки поспілкувалися і всім бувайте. Дякую всім за перегляд і всіх люблю.